Наконец, мужики, я дочекався. Нарешті, нарешті є чим замінить, є чим замінить любий МТЗ. Дивіться, який вибір китайчики. От зараз скажете, що нема достойної заміни, я не знаю, що це буде. Якщо зараз хтось напише, що то все фігня. Від таких самих простих, від дешевших, дев'яносто кобил, по порядку показую. Мости, щоб ви розуміли, чулки, підйомний механізм, железо є, не фольга, на секундочку, ламончик, садін, завод, хлопці, вещь нормальна, ціна класна, супер хороша є знижка, поняли? По О Б Д є хороша знижка, хто військовий, хлопці, вам респект, е, пишіть, дзвоніть, хто є військовий або родичі, дуже файна є ціна. Бачили кабіну, кабіна не фігня, комфортна, з кліматом, з усім фігньою. Ката, мої фаворити того року, бачите, бортова яка, бачите, теж железо є, чотири тонни, майже чотири тонни власної ваги в тракторі є, дев'яносто, оновлена кабіна є, теж навіска, потужніша за МТЗ, однозначно, всіх е, Ката і Еней опережають, зараз побачите Еней, будете вообще в шоці, по навісному механізму, по рычагах, по тягах, кабіна, тобто триста шістдесят, все як має бути, камера є, кондиціонер є, клімат є, по кабіні, бак здоровий є, хлопці, по кабіні, оновили кабіну. Дивіться, бамц, ката, кабінка, на секундочку, в китайчику. Ну, то й людиною себе рахуєш, як в ній працюєш. Кстати, ката фактично теж в ціну йде, як і ломан. Тобто, но зараз буде, хлопці, цікавіше. По всіх питаннях сразу прошу, дзвоніть, пишіть. Бо прайсу ще в мене остаточно немає, але я е, по всіх питаннях дзвоніть, пишіть. Конкретне відео на кожен буде згоден. Дивіться мост. На хвилиночку. Еней, балочний мост, сто десять. Який МТЗ рядом стане? Більше чотирьох вага. Більше чотирьох вага. Подивіться, е, по-перше, тяги раз, е, підйомний механізм два, е, чулки задні, чулки задні три, кабіна люкс, просто кабіна люкс. Подивіться, які, які мости, бляха. Та тут можна, я не знаю, подивіться, сука, я, я не бачив такого, чесно, подивіться, які мости. Каже, в китайці нема, <laughs> нема заліза. Поняли? Каже, в китайці нема заліза, пластмасове. Та бляха, рядом з ним МТЗ буде як, як спічечний коробок, хлопці, кабіна. Тут є мерс, тут то Еней. Еней одинадцять, е, сто десять. Тут кабіна є мерс. Поняли?
Тут тупо Мерседес, Майбах серед тракторів. Круче буде тільки якийсь європеєць. Круче буде тільки або Джон, або європеєць, по факту. Тут зробили все. І теж і клімат, і камера, все, що хочете в цій кабіні є повністю. Органайзери, управління, коробка і передачі там дофіга. Я по кожному зроблю відео. Просто як варіант теж набирайте одинадцять нуль чотири, теж маємо класну ціну. ДТЗшки п'ятдесятки, ну п'ятдесятки. ДТЗшки, я думаю, ви... А, ні, не п'ятдесятка, слухайте, і маємо здоровий ДТЗ, та сьогодні просто день розрив. Розрив е, фанатів МТЗ, хлопці. Подивіться, які краси. Теж чулки, мости, чанфа, все. Як положено. Маємо ще п'ятсот четвертій лови обичні, хлопці. Теж до уваги, кому цікаво, маємо в комплектації професіон-, професійної, маємо в комплектації обичних, дешевше і так далі. І тепер ідемо ми до наших фаворитів, хлопці. То ДТЗшечки здорові. Подивіться, теж балочні мости на секундочку. Теж кабіна, зараз подивитися, просто одинадцять нуль чотири, сто десяточка з ДТЗшка на турбіні. Трошечки легше за Енея, но чанфа, якість топ один. В, ну, в топ три точно входить по Україні серед китайців на сьогодні. Трошки бачимо, що Енейчик, бачимо чулки в Енейчика, бачимо чулки тут. Трошечки простіше, ну, тим не менш. Трактор дуже крутий, навіска сильна. Рычаги, підйомний механізм, багато гідравліки, багато гідровиходів, можна під'єднати любе навісне, маємо в різних кольорах на вибір, що по комплектаціях максимальних, що по кольорах можете собі обрати. Камера заднього огляду, пожалуйста. Все необхідне, хлопці. Є тепер реально чим замінити е, бак, там на три поля хватить. дванадцять нуль чотири, пожалуйста. А, маємо ще чотирнадцять нуль чотири, сто сорок. Подивіться просто на ці є мости. Хлопці, китайці тут не зекономили явно. По кожному буде відео. Ставте вподобайку. Чим замінить сьогодні застарівший МТЗ? Дивіться, як він просто виглядає даже поряд з МТЗ. Дивіться даже по колесах, по шасі. Просто на секундочку, то є монстр, то є вбивця МТЗ. І подивіться ось на це.
Ну, то вісімдесяті роки, сімдесяті, розумієте, то техніка, дивіться, які мости в МТЗ, які мости в китайцях. Там мені ще писали, що китайці одноразові, там нема заліза. Хлопці, я думаю, що вам не стоїть, як то кажуть, смішить мої тапки. Хлопці, ось о. Ось о є вещь. Ось о є апаратура. А, є безготівкова, є готівкова оплата. По комерційних пропозиціях писати в особисті або дзвонить по номеру телефону закріпленому. Маємо хороші знижки, маємо повний пакет документів, доставка, логістика під ключ під вашу точку вигрузки. А також можна доукомп-, доукомплектувати любим навісним прицепним обладнанням, яке вас зацікавить до цього трактора. Якщо берете хорошим комплектом, буде хороша теж таки знижка. Просто подивіться на цих красенів, хлопці. Я дочекався нарешті, коли вони все ж таки доїхали. Чекайте дуже довгий, дуже довгий розбор по кожній модельці, по характеристиках, по габаритах, по вантажопідйомності. Такий біглий екскурс, но вони просто красавці. Тепер, якщо ви шукаєте заміну своєму ем те зе, ви можете або приїхати, або заказати собі індивідуально відеоогляд детальний от і до любого з цих апаратів. Подивіться просто в ДТЗ-шці, як зроблено робоче місце. Ну, тут Джон Дір. То тупо Джон Дір. Просто тут готов. Вже завтра буде у вас орать. Поняли? Тут все є, що можна бути в тракторі, що можна придумати. Навіть панорама, бляха. От это Тесла. Йопересете, хлопці. Телевізор можна дивитися, кіно німецьке, дивіться просто. <laughs> Навіть МТЗ з ним маленький такий поряд стоїть, як не знаю, як мурашка. Мужики, трансмісія, все. Е, можна замовити окремо спеціально для вас відео на любий. Е, нагадую по наявності, що є. Дивіться, дзвоніть, звертайтесь і чекайте повний розбір по них.